Мерія ісландської столиці Рейк'явіка. Всередині майже нікого. На календарі п'ятниця, а в мерії запровадили скорочений 36-годинний робочий тиждень. Із минулого року працівникам дозволили працювати на 4 або 5 годин у тиждень менше. І робити це можна гнучко.
People with young children, they usually take every day 45 minutes.
Колеги з маленькими дітьми охоче щодня йдуть з роботи на 45 хвилин раніше.
And the people who hasn't, they usually take it on Fridays.
Усі інші скорочують робочий день у п'ятницю.
So usually at 12 o'clock on Fridays, the office is empty, nearly.
Саме тому по п'ятницях офіс уже о 12-й зазвичай майже порожній.
Менше роботи за ту ж зарплату. Чи таке можливо, в Ісландії з'ясовували не один рік. Дослідження проводили передусім у державному секторі та у сфері охорони здоров'я. Результати тепер оприлюднили, привернувши увагу усього світу.
The data shows that people are able to work less, and the data also shows that, and it will show that people were able to accomplish the same task, that people use this to
Дані дослідження свідчать, що за меншої кількості робочого часу люди здатні виконувати той самий обсяг робіт, що й раніше. Вивільнений час вони проводять з родиною і друзями або займаються спортом.
take care of their families, see their friends more, and in some cases more exercise.
Учасники, як показало дослідження, менше страждали від стресу або професійного вигорання. Окрім того, вони рідше хворіли і брали лікарняні. А це заощаджувало гроші як компаніям, так і державі. Схожий експеримент у Японії ще яскравіше продемонстрував переваги чотириденного робочого тижня. Там продуктивність працівників у тестовий період підстрибнула на 40%. Тож у країні, де перепрацювання вважається нормою, скорочення робочих годин хочуть затвердити офіційно. Нещодавно японський уряд оприлюднив рекомендації компаніям поступово переходити на чотириденний робочий тиждень. Чиновники хочуть убити двох зайців – надати японцям більше особистого часу і, можливо, вирішити демографічну проблему та спонукати до підвищення кваліфікації працівників. Широкого схвалення, утім, ідея поки не отримала. І компанії, і співробітники побоюються, що за втрачений робочий день доведеться платити. Зі схожою пропозицією менше працювати виступив уряд Нової Зеландії. Там, окрім задоволення особистих потреб громадян, воліють будь-що підживити постраждалу від пандемії економіку і, зокрема, туристичну галузь. Ось тільки деталі плану поки невідомі.
Really encourage people to think about, if they're an employer and in a position to do so, to think about whether or not that is something that would work for their workplace, because it certainly would help tourism all around the country.
Я дійсно закликаю подумати про це, якщо ви роботодавець і можете це зробити. Подумайте про те, чи може спрацювати щось подібне у вашій компанії, тому що це дійсно допомогло би туризму по всій країні.
Уряд Іспанії пішов іще далі. Компаніям, які перейдуть на чотириденний робочий тиждень, пропонують фінансову підтримку. Проєкт розраховано на 3 роки. Його мета – підвищення ефективності праці. Обсяг, утім, доволі скромний – лише 50 мільйонів євро. Схожу ініціативу менше ефективніше працювати обговорюють у Фінляндії, Швеції, Великобританії. Утім, є одне але. Експерти сумніваються, що покращення можна запровадити для усіх професійних груп. Більшість сходяться на тому, що скорочений тиждень може стати привілеєм лише білих комірців.
У Німеччині ідею менше працювати ще до пандемії підтримувала щонайменше половина громадян. При цьому експериментували із робочим часом лише одиниці підприємств, здебільшого технологічні компанії, які й раніше дозволяли співробітникам працювати віддалено або за гнучким графіком. Запитань до ефективності на подібних підприємствах не виникає завдяки сучасним методам управління проєктами, як от Scrum або Agile. Утім, досягнути подібної гнучкості у менше технологізованих галузях, хоча і складніше, теж можливо, вважають у Німеччині. На заваді інша велика проблема німецького ринку праці – нестача персоналу. Там, де вже бракує працівників, ще скоротити їхній робочий час без утрати продуктивності важко, пояснюють у Берліні. Враховують політики і національну рису німців – консерватизм і прагматичність. Є й інше обмеження для чотириденного тижня – фінансове становище працівників. Хоча у Німеччині 55% опитаних воліли би менше працювати, навіть якщо їхні доходи скоротяться, решта виступає проти такого варіанту. Так само і в Ісландії висока вартість життя змушує частину людей працювати одразу на двох роботах.
Удень я працюю теслею, а по вечорах у нічному клубі, так що я працюю усі дні тижня.
У мерії Рейк'явіка тим часом більше не хочуть повернення до 40-годинного робочого тижня. Працівники пишаються тим, що змогли самостійно перелаштуватись на коротший робочий час.
And we know that we have to do the same amount of work.
Ми розуміємо, що мусимо виконати ту ж роботу за коротший час.
So we have to find a way to do that. And this means changing some things we've been doing before.
Це означає, що ми мусимо по-іншому організуватися. Тепер у нас коротші наради, але ми до них краще готуємось.
Now our meetings are a bit shorter, but we try to organize them better.
Ісландія на законодавчому рівні закріпила 36-годинний робочий тиждень. Це перший крок. Довгострокова мета – чотириденний тиждень. А до того часу для більшості працівників мерії Рейк'явіка вихідні починаються з 12-ї дня п'ятниці.